Добрий день, мої малята! Зимове сонечко пригріва, всіх вас забавляє, до нас у віконечко заглядає. Доброго ранку всім я бажаю. Діти, яка зараз пора року? Зима. Зима яке нам свято принесла? Новий рік. Щоб новий рік нам зустрічати, треба нам ялинку прикрашати. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Подивіться, що це за дерево? Ялинка, правильно. Що роблять з ялинкою? Прикрашають, чекають свято Нового року. Чим ялинку прикрашають? Кульками різнокольоровими. Кулька якого кольору? Червона. А ця кулька якого кольору? Синього. А це якого кольору кулька? Жовтого. Ми з вами прикрасимо ялинку різнокольоровими кульками. А щоб нам намалювати, треба пальчики підготувати. Морозець, морозець, не щіпай за щічки, теплі чоботи у нас, шубки й рукавички. А тепер, мої любі діти, робимо разом зі мною. Морозець, морозець, не щіпай за щічки, теплі чоботи у нас, шубки й рукавички. Фарби різні прийшли: червона, синя, жовта. А ялинка зеленого кольору. Опускаємо пальчик у жовту фарбу і малюємо кульки жовтого кольору. Витираємо пальчик серветкою, опускаємо пальчик у синю фарбу і малюємо сині кульки. Витираємо пальчик серветкою, опускаємо пальчик у червону фарбу і малюємо червоні кульки. Ось так. У вогниках ялиночка в новорічний час. На гілках ялиночки багато є прикрас. Ми біля ялиночки водимо танок, на гостину просимо геть усіх діток. Вам сподобалося, діти? Мені також. Молодці, малята, до нових зустрічей, до побачення!